Співробітники Т Ц К не мають права забирати телефони у військовозобов'язаних, але обмеження для громадян у територіальних центрах комплектування все ж є. Такі роз'яснення надала заступниця начальника Р Т Ц К та С П у місті Києві майор Лариса Козак. Вона пояснила, що Т Ц К – це режимний об'єкт, у кожному із них має бути окреме приміщення для спілкування мобільними телефонами. Урешті робити це заборонено навіть самим військовослужбовцям. Прокоментувала Лариса Козак і так звану бусифікацію в Україні. Каже, що героями роликів, які ширяться мережею, насправді є громадяни, які перебувають у розшуку. Відтак, перед затриманням їм пропонують проїхати до Т Ц К добровільно, аби оновити дані відповідно до закону. Якщо ж порушники чинять спротив, їх можуть затримати на період до трьох годин. А у разі злісної непокори, тобто докладання сили, час їхнього затримання може тривати до трьох діб.
Під час адміністративного затримання працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сприяють, сприяють працівникам поліції у такому затриманні. Можливо, проблема у нас зараз постає в тому, що законодавець не розмежував і не деталізував, що ж з тобою є це сприяння. Я не вкладаю, звісно, в цей термін якесь застосування фізичної сили, да, або якихось методів фізичного впливу, але знову ж таки, що таке сприяють затриманні?